Указ Президента про відзначення державними нагородами України. За особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку постановляю.
Посмертні нагороди, ордени «За мужність третього ступеня» та медаль «За військову службу Україні» вручили рідним полеглих захисників на початку 64-ї чергової сесії Бердичівської міської ради. Відзнаки вручив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Бердичівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олег Андрійчук.
Територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку постановляю. Нагородити орденом за мужність третього ступеня Коваля Дмитра Сергійовича, Кушнірова Павла Анатолійовича, Лозицького Вадима Олександровича, Матієщука Миколу Миколайовича, Перковського Ігоря Геннадійовича, Русанова Дмитра Євгенійовича, Слободянюка Олександра Вікторовича, Шеренговського Валентина Станіславовича. Нагородити медаллю за військову службу Україні Ридванського Олександра Анатолійовича. Нагородити орденом за мужність третього ступеня Надточія Юрія Дмитровича, Фесюка Олексія Олександровича.
Прийміть шану, щирі співчуття і щиру подяку. Ви віддали саме дороге, що у вас є, це частину себе, частину своєї кровинки. Дякую нашим захисникам, дякуємо вам. І слава Україні!